Зазвичай мій робочий день починається з приготування напівфабрикатів для того, щоб потім створити макарон. Це зазвичай начинки, ганаші, які е, скріплюють дві кришечки макарон, і також випікання кришок макарон. Ми два місяці були ще в окупації в Херсоні, і ми виїхали з окупації, переїхали в Одесу і почали справу з нуля. Шукали кав'ярні, так як це наш основний клієнт. Ми співпрацюємо з кав'ярнями, ми кондитерський цех, виготовляємо десерт макарон, у нас більше тридцяти видів. Ми починали ще без гранту в двадцять другому році влітку. А грант, ми подалися на грант теж влітку, тільки в двадцять третьому році. І вже в кінці літа ми отримали позитивне схвалення гранту, відкрили вже цей цех, переглядали на YouTube інформацію, що таке бізнес-план, як його заповнювати і так далі. Це по-перше, а по-друге, у нас з чоловіком економічна освіта, ми закінчили Х Н Т У в Херсоні, і якби в цілому ну, є, як, <laughs> як це правильно сказати, є якась база. Якщо раніше я не користувалась ніколи державними такими програмами, тут ми спробували і ну, ми прям такі: вау, клас, нам вдалося. двісті п'ятдесят тисяч – це дуже мало. Насправді це дуже мало. Я можу сказати, що сюди вкладено, у нас просто і другий грант ще реалізований на чотириста тисяч, сюди вкладено ну, десь мільйон гривень. Грант двісті п'ятдесят тисяч, так, вони допомогли нам придбати нержавіючі поверхні, систему осмос, мийки, витяжку. Продукти ще ми також придбали, ну, запаси, сировину, і е, оплатили оренду, ну, на півроку. Але цей грант потрібно повернути податками. Тобто це означає, що підприємство має працювати протягом трьох років. Е, два роки з найманими співробітниками, це обов'язкові умови, ну і три роки для того, щоб сплатити податки. А другий грант, який ми реалізували, це від АКТЕД на чотириста тисяч гривень. Це французька гуманітарна організація, і у них була тоді програма для жінок В П О. То ми вже змогли купити професійне обладнання, холодильник, кремозбивальну машину, посудомийну машину, яка нам дуже-дуже допомагає, і харчовий принтер, за допомогою якого ми можемо робити гарні малюнки на макаронах. Макарон – це французький десерт, але самі кришечки придумали італійці. І з чого йде назва макарон, вона дуже спів, співзвучна з нашими макаронами, які всі звикли називати замість пасти. Ой. Тут момент в тому, що в складі тут іде мигдальне борошно, цукор і білок.
Я вирішила спочатку сфокусуватися на одному напрямку. Чого? Тому що я починала з нуля, у мене не було великої кількості обладнання, у мене не було людей, я була одна. І я розуміла, що макарон, я в цілому там і торти можу робити, і все інше, але я дуже люблю цей десерт, тому що він дуже багатогранний. Тут можна придумувати безліч смаків, і не кожна кондитерська може запропонувати тридцять смаків. А якщо взяти за весь період, то вже понад сто смаків було придумано. Також ми ще додали інші десерти зараз в асортимент. У нас є капкейки, у нас є десерти в стакані, у нас є брауні, пряники. З точки зору бізнесу я розумію, що я не можу почати робити все на світі, тому що е, воно так не працює. Я витрачу енергію на все і... і нічого не буде. Я працювала в різних сферах. Я займалась вдома кондитеркою, тобто я була домашнім кондитером. Це було після роботи, по ночам, на вихідні. Мене запросили на посаду шеф-кондитера в Херсоні в мережу кав'ярень. Я пропрацювала там три з половиною роки шеф-кондитером. І потім вже я зрозуміла, що я дійшла стелі, мені вже нікуди рости, я хочу своє. Якщо людина е, хоче розпочати бізнес і, і думає, щас я візьму грант і зроблю, це буде програшний варіант одразу. Тому що е, людина має розуміти чітко бізнес-модель, що вона хоче, як це підприємство буде розвиватися. Мій улюблений макарон – <laughs> це кокосовий, тому що я просто дуже люблю кокос. Е, і я створила такий кокосовий макарон, який потім люди пробують і кажуть, ще в Херсоні були, запитували, кажуть, ви туди що, наркотики додаєте, він такий смачний. Так, тому що просто я обожнюю кокос, і я зробила його ну прям максимально кокосовим. Дуже багато всього залишається поза кадром, про що інші навіть і не знають. Блекаути, генератор, в цілому ситуація там. І це я вже навіть мовчу про обстріли. Обстріли – це так, я, да, так вони є, але ну, якби вже прийняла те, що я живу в цих умовах. Але бізнесу, ну, я б сказала би, не так легко в Україні жити, попри це все. Для того, щоб далі працювати, дуже багато всього потрібно робити. І є достатньо багато перешкод. Тому в це можна піти тільки тоді, якщо ти настільки це хочеш робити, тобто більше за всі перешкоди. Тому що ліг, поплакав, встав і знов вперед. Зараз я роблю ганаш шоколадний, і це для смаку пряний какао з маршмеллоу. Це зимовий смак, який ось тільки-тільки ми запустили вчора в продаж для кав'ярень.
З позиції влади дуже хотілося б підтримка, класно, там гранти, це супер, але ще не заважати, тому що, ну, наприклад, з січня місяця піднімуть податки. Але окрім цього у бізнеса є блекаути, у бізнеса є ще купа перепон. Наприклад, те, що зараз на роботу чоловіка знайти практично нереально, якщо потрібен чоловік. У мене, наприклад, доставка продуктів, а мені там не можуть привезти масло, бо водія Т Ц К забрали. В майбутньому я також хотіла би спробувати відкрити свою справу ще десь за кордоном. І причому хотіла би, мабуть, в форматі кафе кондитерської відкрити, щоб туди приходили люди і було де сісти.